Ми готувалися до цього інтерв'ю три місяці. Армін Папергер – очільник одного з найбільших оборонних концернів Європи, за яким полюють у Кремлі. Це перше інтерв'ю папергера для українських медіа. Росія вас вбити. Ми робимо все, все щоб вижити так само, як ви Україна алобестзавайфлайюдусімета цього Компанія Rheinmetall отримала замовлення від України побудувати чотири заводи. грубо кажучи, у вас був ліс. А через 12 місяців у вас там вже лінія виробництва. Заводи працюють 24 на 7, Працюємо навіть по суботах та неділях. Ми робимо все, щоб допомогти вам. Пане Папергер, дякуємо, що погодилися на це інтерв'ю. Ви довгоочікувана фігура в українському медіапросторі. Дякую дуже я ціную це. Я щасливий бути інтерв'ю і бачити вас. Ви очільник одного з найбільших оборонних підприємств Європи, яке допомагає Україні від початку повномасштабного вторгнення. Цього літа я гадаю, чимало людей були шоковані новинами про те, що Росія намагалася вас вбити. Американському та німецькому уряду вдалося запобігти цьому. Ендетдеюсґавермент ендеджоджонґавермент гевпвентетіт. Як news? ви відреагували на ці новини? чи справді ви відчули загрозу від росіян? До фестофола передусім, я справді вважаю, що те, що ви українці робите зараз, це щось неймовірне. Боротьба, яку ви зараз ведете. Ваші люди, які дуже сміливі, це боротьба за демократію та свободу. Я хотів би сказати, що НАТО та німецьке суспільство прагнуть підтримувати це. І ми в рай теж хочемо допомагати українським силам, і тому ми не маємо боятись і продовжувати нашу боротьбу. Німецький уряд насправді добре мене захищає. Я страшенно цьому радий і дуже удячний вдячний. але чи не виникла у вас у той момент думка, що було б розсудливо ретельніше подумати, перш ніж співпрацювати з Україною, враховуючи усі ризики? Ну, ризики є завжди в цьому житті, але як я вже казав, свобода та демократія настільки важливі, що люди мусять і далі битися за це. Ми не хочемо жити так, як живуть інші диктатори. Ми хочемо жити у свободі, за яку мусимо боротися, і я не боюся цього наскільки кардинально змінився ваш побут після цих подій, як німецькі правоохоронці How допомагають вам із безпекою? Звісно, вони це роблять, але я не хотів би вдаватися в подробиці. Що точно є, то це захист 24 на 7. Але повірте, це дуже професійні сили. Вони найкращі. Звісно, буденне життя міняється. Як каже моя сім'я, тепер в нашій родині побільшало хлопців у 2015-му був схожий випадок з власником болгарського збройного підприємства Еміліаном Гебревим. Були підозри, що росіяни спробували отруїти його сумнозвісною речовиною новічок. що ви чули про цей випадок? Чи була нагода спілкуватися про це особисто з паном Гебревим? І чи думали про небезпеку своєї професії тоді? дивіться. Врешті-решт, німецький уряд робить усе, щоби я був у безпеці. Інші партнери по НАТО теж докладають зусиль щодо випадку в Болгарії. Я не знаю подробиць, тож нічого не можу прокоментувати з цього приводу. Однак, життя завжди небезпечна річ, і ми робимо все, щоби вижити так само, як ви в Україні. Пан Гебрев казав, що той інцидент не був розслідуваний на 100%, Що болгарські посадовці були пасивними, і що дуже багато російських шпигунів були вкорінені в його державу. Чи маєте ви схожі переживання щодо німецьких правоохоронців? Буквально цього року ми бачили в новинах, що офіцера Бундесферу звинуватили в шпигуванні на Росію у мене немає жодного страху щодо системи безпеки та охорони, яку ми маємо в район Але Ми також віримо в систему, яку ми маємо в німецькому уряді. Я не боюсь цього. Вірю, що вони роблять усе, що можуть has some special unit Російська сторона має окремий підрозділ, який керує не лише вбивствами, але також вибухами на складах з боєприпасами та заводах. Ми бачили це з 2011 року. Спершу вони намагалися завадити постачанням зброї до Грузії, потім до України. А зараз ми бачимо низку таємничих інцидентів з 2022 року. Чи ви задоволені тим, як керівництво НАТО запобігає таким диверсіям? Чи є потреба в додаткових заходах на національному рівні та на рівні альянсу? On the national so. level and on the level of alliance, what we what we did is uh, we really. Що ми вже встигли зробити, то це набагато сильніше підвищити рівень захисту наших заводів ніж це було раніше. Німецька влада перевіряє цей рівень захисту, і моя внутрішня команда щодня перевіряє цей захист. Ми робимо все, що в наших силах. До прикладу, в нас з'явився один із найкращих кіберцентрів у Європі. Мушу зізнатися, в нас було сотні тисяч кібератак станом на цей момент. але погляду безпеки ніхто не. Може атакувати нас зараз, Я дуже цьому радий. і Вважаю, що ми зараз у цілковитій безпеці під час підготовки до цього інтерв'ю наткнулася на статтю буквально за кілька днів до повномасштабного вторгнення, де тодішній міністр оборони Крістін Ламбрехт, укотре відмовила Україні в наданні оборонної зброї. Там йшла мова про якісь 5 тисяч шоломів. А зараз ми в 2024-му прийшли в ту точку, де Німеччина один з лідерів постачання озброєння Україні в Європі і дуже сильно виручила нас, коли були затримані. Мки з американським озброєнням, як ви для себе пояснюєте такі зміни в позиції Німеччини? Чи вважаєте ви помилкою, те, що Берлін був тоді таким нерішучим? Ну, пані Ламбрехт уже більше не міністерка, а от новий міністр я вважаю, йде дуже правильним шляхом і з допомогою Україні. Якщо не помиляюся, Німеччина зараз друга за списком після штатів і з допомогою Україні озброєнням та боєприпасами. А компанія Райнметаль найбільший виробник усього цього. Я дуже радий, що ми маємо змогу допомагати, і що я помагаю німецькій владі робити все, щоб українських сил. Була змога битися Нині Україна має певні проблеми з ухваленням рішення щодо передачі далекобійних ракет Таурус. Як ви вважаєте, чи є шанси на отримання зеленого світла на це озброєння? І чому так довго Берлін приймає рішення щодо цього? Цю гівітінцес пюрі апюрей політика. Думаю, це суто політичне рішення, і західним лідерам дуже важко йти в цю політичну дискусію. Але ми бачимо, наш канцлер каже, що ми хочемо допомагати наскільки можемо. потім краще спитати в нього особисто про це далекобійне озброєння. Тут я не міг би нічим зарадити. Зараз Також триває дискусія чи дозволяти Україні бити в глиб Росії. Які ваші думки з цього питання Моя особиста думка така, що, врешті-решт, ви мусите отримати змогу це робити. Адже якщо одна країна атакує вас, ви також мусите бити вашого ворога. І тут знову ж таки має бути політичне рішення. Президент Зеленський тепер їздить по світу. Він дуже активно переконує політиків допомогти з цим. Як я бачив в мирному плані, що з'явився в німецькій пресі, дозвіл бити далекобійною зброєю якраз був. Одним із He пунктів Чи вважаєте ви the план зеленського доцільним? так вважаю його дуже доцільним, але uh, я не знаю uh, наскільки is, uh, він буде успішним. Проте я вірю, що uh, в мирному плані має бути враховано the те, the що якщо uh, приходить uh, агресор, uh, ви мусите day, продемонструвати, the що the ви достатньо сильні. Якщо ви слабкі, ви програєте. А, а чи погоджуєтеся ви з паном Зеленським, що нам необхідно бути частиною НАТО щоб запобігти такій агресії в майбутньому? Дивіться, Якби ви стали частиною НАТО, думаю, цього б не сталося. Але наразі ви не є членом альянсу, і звісно, що для української влади це має бути великою метою. Бо ж бути частиною НАТО це означає отримати захисний щит. Ваша компанія має дуже дуже довгу історію. Якщо не помиляюся, це понад сотню років. Ми утворилися 1889-го, тобто це вже понад 130 років. Наша компанія пережила першу та другу світові війни. і Ми завжди росли вгору. Рань це компанія з дуже сильними технологіями. У нас їх дуже багато не лише танки, головні бойові танки, а й також бойові машини піхоти, і навіть вантажівки, чимало електроніки та засобів ППО, і звісно, амуніції. Ми один із найбільших виробників артилерійських боєприпасів у світі. А зараз дуже багато постачаємо Україні. Read that, um, at your workers... Я читала, що під час світових воїн ваші робітники працювали у три зміни. Як ви вважаєте, зараз ви працюєте на такому ж рівні? Чи проживаєте ви новий розквіт та модернізацію своєї компанії? Так, ми етрісоженс так і є особливо наші заводи з виробництва боєприпасів зараз працюють у три зміни. Порохові заводи працюють 24 на 7, Працюємо навіть по суботах та неділях. Ми робимо все, щоб допомогти вам. Bloomberg Media reported that your company revenue. Has Видання Bloomberg grown пише, що дохід вашої компанії збільшився and, um, у понад сотню відсотків, і все це завдяки виробництву боєприпасів, а також завдяки придбанню іспанського виробника снарядів «Експал». Як ви прокоментуєте How цю статтю? Yes, it is true. I'll uh I only if you a figure uh, only this year we will grow 40%. Так, це правда. Я дам вам цифру. Тільки цього року ми виросли на 40%, і наступного року ми знову виростемо на 40%. За останні три роки ми взагалі мали ріст у 100% і навіть більше. І причина не лише в Україні, а й у тому, що європейські країни зараз шукають можливість заповнити склади і придбати нове озброєння. І також зараз дуже важливе виробництво ППО, особливо проти атаки дронів. У нас є видатні системи на основні. Нові гармати, які здатні збивати безпілотники на 100%. Зараз 23 держави в черзі, щоб придбати ці системи. До речі, перші системи Skynex і сподіваюся, в найближчому майбутньому Skyranger теж будуть в Україні, і ми зможемо захищати і українських солдатів, і український народ, і що дуже важливо, українську інфраструктуру. «Рейнметал» the... вже заснував спільне оборонне підприємство з Україною. Це сталося торік. Цьогоріч на заході України відкрили хаб з обслуговування зброєння під парасолькою цього спільного підприємства. На якій стадії зараз перебуває співпраця між вашою компанією та Україною? У нас багато хороших планів. Перший завод уже працює. Українська оборонна індустрія це наш партнер. Зараз у нас є виробниче підприємство і підприємство з обслуговування. Наприкінці року ми вже матимемо першу надсучасну бойову піхотну машину Лінкс в Україні. На цей момент ми обслуговуємо бойові машини піхоти, але також. Головні бойові танки то це дуже продуктивне спільне підприємство, і це перше спільне підприємство, де в нас більшість акцій Райнметаль володіє 51%. Ми зараз на шляху до будівництва порохового заводу та заводу з виготовлення боєприпасів в Україні. І третій момент це те, що ми хочемо налагодити виробництво систем ППО, щоб ви могли самі себе захищати. Uh, so that you are able to чи задоволені ви з захистом цих підприємств в Україні? Адже ризики набагато вищі аніж в Європі? Так, цілком ми проводимо потужну навчальну програму для людей, щоб навчити їх, що їм там робити. Я радий, що в деяких питаннях ми можемо просуватися дуже швидко. Звісно, що з німецького, що з українського боку інколи виникає питання бюрократії. Однак, врешті-решт, усе працює цьогоріч компанія Рейнметал отримала замовлення від України побудувати чотири заводи. Який стан справ у цьому напрямку? Справи просуваються. Перший завод уже готовий, другий на підході. І я тепер наполягаю на тому, щоб прискорити все це. Бо часу в нас немає. Ми не маємо його втрачати Звичайно, з безпекових міркувань ми не будемо вдаватися в деталі, але що дуже цікавить, це спроможності такого виробництва, що ми матимемо в результаті Спроможності будуть дуже хорошими. Виробнича лінія номер 1 буде націлена на танки, спроможності порохового виробництва та боєприпасів будуть спрямовані на подвійне або навіть потрійне виробництво за стандартами НАТО, якої у вас немає на цей момент. Адже ваша виробнича лінія досі має старі радянські стандарти. Це будуть видатні технології в майбутньому. Також буде виготовлення артилерії та боєприпасів для танків. Там більше сказати не можу. А чи є потенціал на майбутнє після бойових дій для цього виробництва. Я Звісно, вважаю, що ці виробництва матимуть яскраве майбутнє, і ми зможемо їх використовувати, я б сказав, для замовлень інших європейських урядів та бізнес-модель, яку ми наразі вибудували, дуже життєздатно ваш колега з турецької компанії Байкар, скаржиться, що коли намагався побудувати завод тут в Україні, то українська сторона вимагала близько 10 мільйонів доларів за підключення до електропостачання. Чи є у вас такі ж проблеми з українською стороною? І чи є взагалі якісь проблеми з українським урядом? Ні, ми все з'ясовуємо все добре, все працює. Я задоволений. So, is one of the Зараз Рейнметал виготовляє танки леопард, гепарди, лінкси, панцергаубіце усе це озброєння вирушає на український фронт. Що з вашого озброєння було і є найефективнішим на полі бою? І чи отримуєте ви відгуки від українських солдатів? Досів фідбекфом авсож так. Ми маємо фідбек від ваших сил, але я вважаю, що краще про це вам говорити з міністром оборони, адже це конфіденційна інформація. Що я можу сказати, то це те, що вони дуже задоволені їх роботою. Над чим іще слід працювати. То це над обслуговуванням, і ми на шляху до цього. Думаю, можу сказати, що найбільш успішні в цей момент це бойові машини піхоти Мардер. А чи отримуєте негативні відгуки? І Які уроки для себе винесли в питанні виготовлення зброї з цієї війни? Ми дуже раді отримувати відгуки ці звіти. Бо все, що ми виготовляємо, ці транспортні засоби і обладнання, ми виготовляємо для солдатів, і головне завдання їх захистити і повернути цілими додому. Якщо є хоч щось, що ми можемо робити краще, ми це робимо. А що стосується систем ППО, які технології зараз пропонує компанія «Рейнметал»? Скайнек систем, скайнекс систем за вепенбей системаґейстро на цей момент. У нас є системи Skynex. Це система на основі озброєння, яку використовують проти дронів. Вони здатні атакувати дрони на відстані 4 кілометрів. Це автоматична система. Тож, коли наближається рій безпілотників, завдяки цим системам можна захищати міста. Зараз системи Skynex захищають ділянку у 16 кілометрів. Дві з них уже в Україні, але вам треба більше. І ми працюємо над цим. Інша система, над якою ми працюємо, так званий Sky Ranger, Він на основі транспорту, завдяки якому можна легко пересуватися на тому ж фронті, наприклад, і є можливість стріляти артилерійським залпом. Це б дуже допомогло Збройним силам зараз. Бо в Україні активно застосовується артилерійський вогонь. Я говорив із вашим міністром оборони про це і з іншим міністром. Вони дуже чекають на такі системи. Також ми координуємо ракетні системи в комбінації Нації з гарматними системами, звісно, вам треба набагато більше. Україна велика країна, і лінія фронту дуже розтягнута. Кількості систем ППО, які ви зараз маєте, точно недостатньо. Ukrainian armed forces have some mix of сам мікс Українські збройні сили мають такий собі мікс озброєння і радянського, і натівського. Ми інколи називаємо це зоопарком, і дуже важко ремонтувати це все, опановувати, і йти у бій. Адже вам потрібні різні експерти у цьому збройні. А ви вважаєте це проблемою для українських збройних сил? для Українських Збройних Сил? Це завжди проблема, якщо у вас багато різних систем. Але, врешті-решт, у вас немає вибору. Ніхто в цьому світі не може вам дати тисячі одиниць одного і того ж озброєння, і це причина, чому у вас з'явився цей зоопарк. У цьому зоопарку у вас є 10 різних бойових систем, адже західні країни дають те, що можуть. Але стандартизація прийде за 10-15 років. Я в цьому певен. Якщо будуть сучасним, бойовий транспорт, який ви маєте зараз, як от наш сучасний, він цілком готовий до використання. Він прослужить ще 25 років. Тож ваш зоопарк протримається довго. And needs like a of daily. а ще Україна потребує багато боєприпасів щодня. ЄС пообіцяв нам близько мільйона штук, і Чехія знайшла спосіб знайти ще мільйон. Але у нас з'явилася проблема з затримками постачань і виготовленням. І президент Зеленський також скаржився на це. Як ви пояснюєте ці проблеми, і чи можна їх вирішити? Ето момент із on a level Райн металь зараз на рівні, коли ми виросли до мільйона ста тисяч боєприпасів, які ми виготовляємо. Ми не можемо виробляти лише для України й інші партнери, які потребують амуніцію. Однак багато з цього сотні тисяч справді йде до України і відверто кажучи, ми не затримуємо постачання, ми доставляємо їх вчасно. in time. Цьогоріч ви також отримали замовлення і від німецької, і від української сторони поповнити склади з боєприпасами. Була інформація, що будуть поставки наступного року. Чи можемо ми докладніше поговорити на цю тему? Так, Yes, абсолютлі анкапеситі загроїн. Наші спроможності ростуть. Ми побудували завод за 12 місяців із нуля. Грубо кажучи, у вас був ліс, а через 12 місяців у вас там вже лінія виробництва. Мені здається, ніхто так швидко не працював у цій галузі. Якщо ми потисли руки, ми виконуємо усе. Чи задоволені ви кваліфікацією українських працівників. Yes, I'm, I'm Люди дуже about, uh, вмотивовані битися за the, вашу країну um, unusual... цьогоріч ваша компанія здійснила достатньо незвичний you крок. Ви стали спонсором футбольної команди «Дортмунд Борусія. оборонні підприємства не часто таке роблять. Як ви прийняли таке рішення? вирішили десайту робити? Yeah, this was also part of of the the decision, let me say, Chancellor Я десвосоподісішен, летмісейтиченслейтов Сайтанвенде. Це було частиною, так би мовити, рішення німецького канцлера. Адже коли Німеччина чітко вирішила допомагати українським силам, я також подумав, що оборонка має йти в центр народу населення мусить розуміти наскільки це важливо виготовляти зброю і мати змогу захищати себе і демократію. А тоді виникло запитання: а який найкращий спосіб говорити про це? І найкращим способом виявилося проспонсорувати футбольний клуб also in Europe. Борусія недалеко від Дюссельдорфа, А Борусія-Дортмунд Дортмунд відомий футбольний клуб у Європі. Дуже успішний. Таких успішних у Німеччині лише два: це Баварія Мюнхен і Борусія. Вибір пав на Борусію, бо це за 50 кілометрів звідси. Дискусії були дуже плідними. Це і політична дискусія, і також дискусія серед німецького народу, чесно кажучи, щотижня 80 тисяч людей дивляться на рекламу на райметаль. Дивляться на це і думають, гляньте, вони ж захищають нас саме тому. Це було так важливо. ну, але ж деякі фани з пацифістськими поглядами вони вважають таке неприйнятним. І чимало людей, які звинувачують такі компанії, як ваша, що ви наживаєтеся на війнах. Як ви реагуєте на таку критику? Завжди знайдуться люди, які будуть вас критикувати, і це позитивна сторона демократії. Кожен може вільно висловлюватися. Я думаю, це близько 5% нашого населення решта на нашій стороні. І я щасливий бачити це, і що в нас така позитивна дискусія. Into якщо подивитися Back, на німецьку історію в часи Другої світової і зараз, як би ви оцінили розвиток um, оборонної промисловості, ми бачили і злети, і падіння зараз знову здається злет. Лукві маски moment, ну, Ми мусимо бути дуже гнучкими, і наступні 10-15 років це будуть роки, коли ми мусимо заповнити наші склади. Упродовж останніх 20 років у нас було багато провалів. Ми не готували себе до того, що прийде агресор і захоче нас убивати. Ми зараз повинні докладати набагато більше зусиль, щоб захистити себе. Якби весь західний світ був краще підготовлений, такого би не сталося. I think it it які найбільші виклики для оборони індустрії ви бачите у найближчі 10 років на європейському континенті I think that we prepare ourselves very very well Думаю, зараз ми готуємо себе дуже добре. Ми будуємо зараз заводи, але робимо це гнучкий спосіб. Думаю, всю науку вже засвоїли, що нам треба більше спроможностей, але ми мусимо бути готовими знизити виробництво через 10-15 років. І водночас мусимо лишатися з доходами. Якщо наближатиметься небезпечна ситуація, ми зможемо відреагувати за лічені місяці, а не роки. На цей момент багато компаній потребують років, щоб відреагувати. Нам потрібно було 12 місяців на будівництво. І з того, що я чув, інші компанії потребують від 3 до 5 років, щоб збудувати завод. У травні. Під час одного зі своїх інтерв'ю ви сказали, що є потреба в створенні об'єднаного європейського підприємства для виготовлення озброєння. Ви досі так вважаєте? Yes, absolutely. So так, абсолютно so uh, і ми до цього готуємося. Зараз ми у співпраці з нашими італійськими друзями та іншими uh, so членами НАТО. Це перший uh, крок. У нас також є співпраця з іншими виробниками озброєння. Коли я кажу співпраця, це не означає, що це буде одна компанія. Це означає, що ми маємо працювати разом, щоб отримати кращі цифри. Якщо ми одержимо кращі цифри, вироблятимемо швидше і дешевше, тобто будемо ефективнішими. ви також сказали, що працюєте над новітнім танком, який замінить старі моделі. Як справи у цьому напрямку? Хау із Діскойно step that we have. ми вже почали. Зокрема, як роки в співпраці з італійцями для майбутньої моделі. Ми матимемо сучасний новий танк Пантер, і це будуть вражаючі технології. Там буде штучний інтелект, там буде супутниковий зв'язок і інші речі. Буде дуже сильний зв'язок. Він буде повністю диджиталізований і найбільш сучасна бойова машина піхоти Лінкс, яку ви отримаєте в Україні у комбінації з основним. Бойовим танком та БМП ви отримаєте як мінімум 80% бойового потенціалу. Чи мають бути європейські лідери більш рішучими у своїй допомозі Україні? Я певен, що чимало країн роблять усе, що можуть. Урешті-решт ми мусимо що найбільше допомагати Україні. Бо якщо українські сили не будуть успішними, ми отримаємо дестабілізовану Європу. І це причина робити все, щоби допомогти вам. Українська війна дуже вплинула на оборонну індустрію. Єдина позитивна річ, що війна в Україні стала закликом прокинутися. Це заклик прокинутися для НАТО і для європейських держав. Ніколи більше бюджету на оборонку не будуть такими низькими, як це було 5-6 років тому. пане Папергер, це усі мої запитання. Дякую вам за цю розмову. Дуже дякую, Оксано. Було приємно поспілкуватися. Сподіваюся, зустрінемось з вами наступного разу.